Так сталось, в труні металевій нині ота рука проклятая спочила, що ген-то в добрій чи лихій годині нас розлучила. Я бачив, як її зашрібували, вложили в склеп і привалили камінь, цементом заліпили й прикопали. Значить, і амінь. А ти стояла зблизька у жалобі, заплакана, хоч сльози ті лиш з ока текли, чуття ж не зрушило зглибока те, що в тім гробі. Ще душно, я ж стояв увесь холодний близ тебе і німо на сей гріб дивився, мов хмара з вітром, так в уяві бився засуд народний. Хто вбив живую душу і перед смертю за вбійство смертну не відтерпів муку, той по смерті з могили розпростерту простягне руку. Із твоїх сліз, з лиця твого блідого, з очей, що скрились у важку жалобу, я хтів дійти, чи та рука померша простягнесь з гробу.